Книги – це не лише джерело знань, а й спосіб поринути в інший світ, знайти натхнення або ж просто відпочити. Ми запитали у містян, яку книгу вони б порекомендували своїм знайомим.
Біблію. Можливо, Біблія. Ну, дійсно цікаво для, як це на українській сказати? Для, для общого развития.
Порекомендував би літературу, де є рецепти для лічення людини. От, от таке.
Тобто народні методи лікування, так?
І народні, і якщо медицина наша дала хороші рецепти, то можна і ними пользуватися.
Я би порекомендувала прочитати твори Агати Крісті. Я дуже багато читала. Е, я не пам'ятаю точно, як називається. Ніби вбивство в, екс... в нічному експресі. <laughs> Точно. Я дуже давно читала, але дуже захоплива книжка і дуже класний детектив.
Останнє, що я читала, це «Тигролови» по шкільній програмі. І можу сказати, що можна знати більше про своє минуле. Так дуже актуально до сьогодні, то рекомендую це.
Казку, да, добру казку. Хорошим кінцем.
Ще колись, коли я була молода, я читала французький роман «Немного солнца в холодной воде». Оце дуже хороший. А тепер зараз стільки всього такого, що я на українською мовою, мені сімдесят п'ять років, я вже не бачу читати.
Щось само для саморозвитку.
Мене більшість тема військових, от їхня психологія. От коли вони вертаються з війни, і як з цими людьми взагалі потрібно спілкуватися. От. І не так, як це науково, а іменно як в повсякденному житті, бо я сама зв'язана <laughs> з військовим, то банально не ті самі книжки, а життєві ситуації інших людей, як вони розповідають, от, ну, як вони розповідають, самому сісти, розібратися в цьому. От саме головне з військовими.
Біблію. Можна Біблію прочитати.